Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, середню пенсію в Україні з 2023 року підтягнуть до європейського рівня, тобто зроблять її такою, як в Європі. А на секундочку, я промоніторив ситуацію і, наприклад, от у Польщі найнижча пенсія – це майже 11 тисяч гривень, якщо перевести їхні злоти на наші гривні. А середня – це більше 16 тисяч гривень. Пенсія в Польщі. Наразі зараз люди там так отримають. Я думаю, якщо звичайному українському пенсіонеру дати 16 тисяч гривень, то він дуже довгий час не зрозуміє, що це робиться і взагалі куди це він попав. Тому що наші пенсіонери зараз отримують трішки більше за увесь рік, на жаль, а не за місяць. То що, вірите, що така пенсія, як в Європі, з 2023-го уже буде в Україні? Ну, я думаю, в коментарях все-таки буде більше ні, ніж так, так? Але предпосили до цього є. І мені дуже хотілося б вірити, що це все зробиться так, як зараз вирішується в Раді. І що хоча б, якщо не буде такою, як в Європі, то щоб хоч стала в рази більшою, ніж є зараз. Так? Не там не на 5, не на 10% збільшення, а отак в півтора, в два рази як мінімум. Це вже було б хоч щось. А тепер по суті, що там приймають і як це вплине на зміну пенсії, і якою вона повинна бути. Тому що, як виявилось, Верховна Рада також дуже незадоволена пенсіями українців, вважає їх надзвичайно низькими і сильно працює над тим питанням, щоб її збільшити. От є там спеціальний комітет соціальної політики, який вибирає варіанти і пропонує їх, і розглядаються ймовірні розвитки сценарію підвищення цієї самої пенсії. Тож, як це має відбуватися? Отже, по словам першого заступника Комітету з питань Міністерства соціальної політики Михайла Цимбалюка, з 2023 року Україна планує перейти на європейські методи формування пенсії і прожиткового мінімуму, що також немало важливо, тому що це зросте не лише пенсія, а й інші соціальні виплати, які до нього прив'язані. Чому ці два поняття розділили? Бо, як ми зараз знаємо, пенсія тісно прив'язана до прожиткового мінімуму і напряму залежить від нього і від його збільшення. Наприклад, в грудні так він трішки виріс і разом з ним там підросла мінімальна пенсія, доплата за наднормовий стаж і все. В майбутньому хочуть їх роз'єднати і прив'язати пенсію, наприклад, до таких понять, як середня заробітна плата.
Триває дискусія. В комітеті днями відбувся круглий стіл з запрошенням фахівців, науковців. І ми вважаємо, що треба взяти тут досвід європейських держав.
Як він стверджує, що в комітеті недавно відбувся круглий стіл, так як ви чули, за участю фахівців, науковців, де вони розбирали, як це все краще зробити. Но одне поняття — це все розібрати, так, поняти, якою повинна бути пенсія. Всі розуміють, що вона повинна бути вищою. А інше поняття — це знайти фінансування для виплати цієї пенсії. Наразі українці отримують пенсію приблизно 60% від реального прожиткового мінімуму. Тобто навіть не стільки грошей, на які можна мінімально прожити, а лише 60% від цього. А де добирати ще 40%? І крім того, багатьом пенсіонерам дуже часто потрібні якісь ліки. В багатьох випадках ці ліки стоять дуже немало, а приймати їх потрібно постійно. Плюс ще комуналки, так, які зараз теж доволі немаленькі. Плюс ціни на продукти, які весь час ростуть. І це все, ну, якось потрібно співставляти, так, і думати, за що будуть жити наші пенсіонери в майбутньому. Тому зрозуміти питання формування пенсії, формування цього прожиткового мінімуму – це одне. А як його профінансувати, знайти хороші джерела, знайти якийсь вихід з положення, коли катастрофічно не вистачає бюджету пенсійного фонду, так, це вже зовсім інше. Також, уже як зацепили цю тему, то в Україні до прожиткового мінімуму прив'язано приблизно 180 різних виплат. Це і пенсії, соціальні виплати, і штрафи, і навіть в деяких випадках заробітні плати. Тому дуже часто і не підіймають цей прожитковий мінімум, або не сильно його підіймають, щоб він не потягнув за собою інший ряд, так, те все, що до нього підв'язано. Тож, уважно спостерігаємо за інформацією, що той комітет наприймає, що він там нам наобіцяє, якою буде пенсія європейською, чи такою, як в Польщі, чи такою відразу, як в Германії, можливо. Уже з наступного року я також буду уважно слідкувати, вам розповідати, можливо, дійсно щось зміниться на краще і почнуть рахувати вашу, дорогі мої глядачі, пенсію уже по-новому. Хочете слідкувати разом зі мною, то оформлюйте підписку на канал, і так YouTube буде сповіщати, що от відео про пенсії з'явилось на каналі Народна Думка, і ви можете його переглянути. Доволі легко, просто і практично. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.